Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
То ви говорите, що він стояв саме тут, на цьому місці?
Так, він завжди тут стояв.
Просто руки чешуться схопити цього бандита.
Без нервів, тут діти. Що ти скажеш?
Шкода квадрика, а я любила на ньому ганяти. Спокійно, ще нічого не втрачено. Справа лише розпочинається.
Тут роботи непочатий край.
То може перекусити перед роботою? Вам же сили потрібні.
А потім і до справи.
Перекусити це можна.
У цій справі головне швидкість. Прогрес подарував світу сучасні засоби, і я ними скористаюсь. Не заради забави, все заради справи.
Тут спішити не потрібно. Ця справа дуже серйозна.
А ось підкріпитесь, все відразу вдасться. Квадроциклів тут небагато. І далеко заїхати він не зможе.
Тут лісова місцевість, дороги погані, та й заблукати можна.
Якщо злодій не місцевий, то дороги точно не знайде.
Це точно. Шансів у нього нуль.
Ще раз обслідуємо двір і підемо по сліду.
Може, комусь залишитись тут?
Навіщо?
А хто гарантує безпеку господарям? Ми ж не знаємо, з ким маємо справу.
Точно, у всіх фільмах злочинець повертається на місце злочину.
Так, ризикувати свідками ми не будемо. Я залишусь тут їх охороняти.
А ти смілива, не боїшся злодія, геть не знаючи, на що він здатен.
Ви не голодні? Смачно було?
Уявляю, яка там зараз може бути паніка. Ну, якщо все добре закінчиться, то може я їм все поясню. А зараз головне справа.
14. Все вказує на напрямок лісу. Таки, мабуть, він гайнув туди.
У лісі простіше заховатись, але і заблукати.
А ще у лісі набагато краще розповсюджується звук, а квадроцикл гуде добре.
Ви пропонуєте йти до лісу і прислухатись?
Чекайте, але ж перед тим, як ми сюди приїхали, був дзвінок про те, що щось сталося.
Ми якось цьому не придали значення.
Та взагалі забула за це. А раптом ті два випадки пов'язані.
Ми теж чули, що щось сталося.
Так, але що? Не знаємо.
Починаємо все спочатку. Черговий. Які були останні дзвінки? Хтось прохав про допомогу?
До чого тут зникнення квадроцикла? Заплутана історія.
Може, поїмо? Так, може, думки в голову прийдуть.
Може, кави?
З печенюшками?
Оце тобі таке. Дорогу загубив, транспортний засіб загубив, задачу не виконав. Артем, візьми себе в руки, не будь ганчіркою, не хникай, як дівчисько. Я впораюсь.
Ми молодці!
Не спіши, не все так просто. Тут багато запитань.
Чому він тут стоїть? Може, викрадач десь поруч?
А може, він влаштував засідку?
І чекає?
Якщо ще врахувати той невідомий дзвінок.
Про це ми взагалі нічого не знаємо, і це небезпечно.
Давайте візьмемо цю територію в кільце, але щоб ми не губили один одного з поля зору.
Зазвичай у нас тут спокійно.
Ну, буває, що собаки гавкають. Та й все.
Чуєте? А ви кажете спокійно. Собаки. А хто ж телефонував? Хто ж викрав квадроцикла?
Доповідаю, на пульт поступив сигнал, що загубився хлопчик в районі лісу. А у мене був вихідний день. Але ж ми поліція, ми маємо допомагати людям. Біжу до лісу, бачу квадроцикл, приймаю рішення, що буде швидше. Ну, а далі ви вже знаєте. Ось, знайшов.
Красавчик!
То може перекусите після важкої роботи?
І кави з печенюшками.